За кілька днів першого вересень покличе школяриків до навчальних закладів. Педагоги переконують, зустрінуть дітвору відремонтовані класи. Це попри те, що бюджет цьогоріч гривнями освітян особливо не балував. З більш ніж сорока передбачених мільйонів вдалося освоїти лише п'ять.
Незважаючи на те, що у ряді районів такі кошти не були виділені зовсім, хочу запевнити, що усі навчальні заклади в тій чи іншій мірі готові до нового навчального року. Все це було зроблено за рахунок спонсорських коштів, батьківських коштів.
Потурбувалися в освіті, аби взимку в навчальних закладах було тепло. Тема номер один – перехід на альтернативні джерела енергії.
Підготовлено до роботи п'ятсот дев'ятнадцять котелень, що становить дев'яносто шість відсотків. До прикладу, капітально відремонтовано котельні у дванадцяти навчальних закладах, замінено п'ятнадцять котлів та сім насосів.
Суттєвої економії можна було б досягти, поборовши проблему неукомплектованості навчальних закладів. Чимало сільських шкіл стоять напівпорожні.
Частка таких навчальних закладів становить третину від загальної мережі. Проектна потужність шкіл використовується в середньому на сорок сім відсотків. Середня наповнюваність класів у школах сільської місцевості ледь перевищує десять цілих двадцять сім сотих учня проти тринадцяти цілих двох десятих по Україні.
Головам райдержадміністрацій потрібно проаналізувати наповнюваність загальноосвітніх навчальних закладів у сільській місцевості і по можливості перевести дошкільні навчальні заклади у приміщення шкіл. Адже сьогодні школи в середньому заповнені на тридцять-сорок відсотків. Попри надзвичайно складну ситуацію з фінансуванням, потрібно шукати шляхи вирішення проблем.
А от міські садочки, навпаки, тріщать по швах від кількості дітвори. У середньому по області на сто місць сто тридцять сім дошкільнят. Найбільше не вистачає дошкільних закладів в Хмельницькому, Кам'янці-Подільському та Славуті. Втім, проблему поволі вирішують.
Завершено підготовку до відкриття перших чотирьох груп із дванадцяти в дошкільному закладі тридцять шість, який ми забрали в Міністерстві соціальної політики. Реорганізовано загальноосвітню школу номер тридцять один У Н В К тридцять один, де буде також відкрито чотири із восьми дошкільних груп, що дасть можливість збільшити охоплення дітей дошкільною освітою в мікрорайоні Виставка.
Крім того, з першого вересня в садочках області запрацює ще сім додаткових груп. Підуть до хмельницьких навчальних закладів діти зі Сходу та Криму. Це більше сотні дошкільнят та школярів.
Для даної категорії дітей створено всі умови для організації отримання якісної освіти, забезпечено підручниками, організовано харчування, медичне обслуговування, соціально-психологічний супровід для адаптації. На початок першого вересня необхідно детально проаналізувати всіх осіб, які прибули із цих територій, і стовідсотково їх залучити до навчально-виховного процесу.
До старту навчального року посадовці зобов'язали освітян забезпечити якісним харчуванням дітвору. Свято першого дзвоника у закладах краю відбудеться першого вересня.